Як ви ставитесь до торгівлі з окупованими територіями?
Я вважаю, що це правильно, що ми зараз блокуємо.
Ну, взагалі негативно. Я вважаю, що з такими територіями взагалі мають бути припинені будь-які стосунки.
Плохо.
Сложный для меня вопрос, но скорее положительно, чем отрицательно.
Не знаю, я не можу нічого сказати, я новин не дивилася.
Ну, мою вообще-то плохо.
Негативно.
До торгівлі негативно, точніше.
Майже ніяк.
Отрицательно. Мы снабжаем, получается, террористов.
Ну, думаю, что отрицательно.
Вообще-то не очень, негативно. Ну, как-то так получается, что оккупированная территория, мы ведем определенные боевые действия и с той стороны, и с этой стороны, и в то же время продолжается торговля. Как-то, мне кажется, нелогично.
Погано. Ну, то підтримка тероризму.
Негативно ставлюсь.
Наскільки ефективна торгівельна блокада Донбасу?
Не согласна, что должна быть блокада. Люди должны жить на любой территории, должны питаться.
Я думаю, что должна быть эффективна. Если в какой-то мере это мешает коррупции в высших эшелонах власти, то это всегда все хорошо.
Ну, я думаю, что хорошо.
Ну, я думаю, если все поддержат, тогда будет эффективно. А если так просто кучка собралась, допустим, Семенченко и этот Парасюк, то, конечно, оно неэффективно будет.
Ну, мене особисто це не торкнеться. З точки зору національних інтересів держави це невигідно, я вважаю.
Я думаю, что не очень эффективно все-таки, потому что это больше какие-то политические, скорее, решения.
Не могу точно вам сказать ни да, ни нет, поскольку я не знаю всех механизмов финансовых.
Ну, я не можу сказати, що вона ефективна з нашого боку. Ну, якщо кордон з Росією відкритий, ну, про що можна говорити? Як вона може бути ефективна тільки в одну сторону, а в іншу заводь, вивозь, що хочеш.
Для України контрпродуктивна, тому що вона заганяє її в низку додаткових економічних проблем.
На вашу думку, чому влада не змогла знайти альтернативи вугіллю з окупованих територій?
То, може, треба запитати у влади, чому вони досі не знайшли альтернативу. Шукати інші варіанти, інші альтернативи паливу вугільному, можливо, інші родовища вугілля в Україні. Мені здається, Україна багата на корисні копалини.
Сложный вопрос, я не готов на него ответить.
Значить, не хотіли, їм так вигодно було.
Технологічні перші, економічні, тобто дорожчі другі. Ну і певні особистісні речі, звичайно, тому що хто ж на цьому отримує прибуток.
Ну, напевно, не було політичної волі, не було бажання.
Понятия не имею. Наша власть не нашла альтернативу не только донбасскому углю.
Наверное, не хотели.
Они, наверное, и не пытались искать, мне так кажется.
Наверное, это мафия Ахметова, которой, в общем-то, Ахметов влез со своей мафией в Киев.
Потому что не те у власти.
Ну, ви самі розумієте, це, мабуть, все з економікою зв'язано. Да? Донбас – це Україна. І це наші території, це наше вугілля.
Не могу сказать. Я считаю, что наше правительство – это не правительство той страны, которая заслуживает нормальной жизни. Наше правительство живет для себя.